Пані Єлена питає, на бетонну підлогу плануємо класти 3 см піноплекса і плюс ОСБ. Чи буде правильно так робити? Ні, пані Єлена, це неправильно з декількох питань. Друзі, не робіть такого. Багато років тому, коли вже був YouTube, там викладалась купа відео, і я якось потрапив на відео, котре, на жаль, я не зберіг, тому вибачте, але що бачив, те розповідаю. Значить, було збудовано два будиночки. Один будиночок був з екологічно чистих матеріалів, таких як цегла, бетонна накривка, а інший будиночок був збудований з ДСП. Ну, ДСП – це схоже на ОСБ, тобто стружка, тільки іншого розміру, і такі ж самі епоксидні смоли, такі ж, як в ОСБ використовуються. І ось там заселили родину мишей. В один будиночок і інший. І все було добре до третього покоління. В третьому поколінні одна з родин вже не мала потомства, не мала дітей. Тому всі, хто будує з ОСБ, вкладає ОСБ, я всім дуже раджу все ж таки звернути увагу на такий параметр, як D. Тому що в дитячих кімнатах ми повинні класти ОСБ з нульовою емісією. Щоб ви розуміли, в Україні випускають ОСБ, я підозрюю, D2, навіть не D1, тому що D1 там є вимога від 5 до 10 мг випаровувань токсичних речовин, а наші пишуть на своєму сайті 10. 10. А якщо 10,1, 10,2, вибачайте, то це вже D2, а не D1. Тобто виходить так, що так як ми будуємо будинок для родини і в кожній кімнаті може бути дитина, ви можете використовувати лише ОСБ D0. У нас немає його на ринку. Немає. Навіть то, що є, його не можна використовувати в житлових приміщеннях. У мене така підозра. Так, тим паче українського виробника. Тому ОСБ я би вам не радив. Замість ОСБ у нас є такий матеріал, як фанера і маркування ФК. ФК – це фанера на карбамідних клеях. Значить, так, вибачте, планшет включимо. Маркування ФК. Але вона не вологостійка. Тому є ФКМ. Тобто вона вологостійка. І от ФКМ дозволяється використовувати саме внутрі приміщень. Є у нас ще фанера маркування FS, здається. Блін, друзі, поправте, якщо я забувся, тому що оце от точно, а це не пам'ятаю. Справа у тому, що там також іде маркування по парам емісії, і є виробники, котрі кажуть, що настільки низька емісія, що можна використовувати внутрі приміщень. Але ви знаєте, 1 плюс 1 завжди 2, а 2 плюс 2 – це 4. Тобто, якщо у вас 4 джерела по єдиниці, то загальна сума – це 4. І якщо є можливість, ну, хоча б одну викинути позицію, викиньте її нафіг. Розумієте? Тому я все ж таки завжди радив і раджу і далі, що внутрі бажано використовувати фанеру ФКМ, якщо вам потрібна вологостійкість. Так, розібрали з OSB, друзі, і тепер з утеплювачем. Так як я професійний будівельник, а це означає, що ми маємо сертифікати, не тільки дипломи, ми маємо сертифікати, котрі дозволяють нам виконувати ці роботи, на відміну від деяких забудовників. Ми повинні виконувати нормативи. Сертифікати видаються на таких умовах, що ви будете проєктувати будинки для людей, але ви зобов'язані виконувати нормативи. Це не моє бажання, хочу я, не хочу, я професійний будівельник, я зобов'язаний виконувати нормативи. І що нам каже норматив? А норматив нам каже, що утеплення цоколя повинно бути не менше 150 мм ефективного утеплювача, і лише при цій умові мінімальна товщина утеплення на підлозі 50 мм. Пані Єлена, ніяк не 30. Вибачайте. І це при умові, що у вас гарно утеплений цоколь. А якщо у вас цоколь погано утеплений, 50, вибачайте, ось тут вам треба покласти 150. Але ефективніше, розумніше утеплювати цоколь. Тому питання до того, достатньо 3 см піноплекса чи недостатньо, це, звісно, питання гаманця. Але якщо ми дійсно не хочемо гріти ґрунт, чим більше утеплювача буде під підлогою, тим менше ви будете гріти ґрунт під будинком. Все, це зменшить економічні витрати. Якщо у вас тепла підлога, це дуже важливо. Якщо у вас теплої підлоги немає, ну, звісно, в такому випадку біля підлоги температура не така висока, як вище, от, і, відповідно, тепловитрати менше. Але сучасні будинки робляться з теплою підлогою. Що таке, друзі, тепла підлога? Яка температура поверхні? 25 дитяча, 32 Звичайно, максимум. Ну я скажу вам так, що от я при 25, 20, я при 26 себе вже дискомфортно почуваюсь на підлозі. А тут може бути 32, але ж це 32 на поверхні. Яка температура в вашій трубі, як ви думаєте? Ось в цій точці. Яка? А? А? Да. 40, 45 максимум. Да, може бути. Тобто це залежить від тепловитрат з поверхні. Чим більше тепловіддача, да, тим нижча температура поверхні при той же температурі в трубі. Ну, це фізика. Але ж, вибачте, якщо у вас тут 45, 40, а тут у вас плюс 5, то дельта 40 градусів. Вибачайте, чим більше ви утеплювача тут покладете, тим менше ви будете гріти ґрунт просто, от і все. Тому що труба, вона віддає тепло ж не тільки наверх, вона віддає тепло і вниз, якщо у вас немає утеплювача. Тому на дві ваших позиції я відповім, на жаль, ні. Вам дуже бажано збільшити товщину утеплення, при цьому подивитися на утеплення цоколя. Значить, в старому нормативі, до речі, було сказано так, що коли у нас цоколь недостатньо утеплений, ми можемо зробити утеплення ось таким от чином. Тобто тут ви можете зробити, наприклад, 50 мм, а 1 метр від стіни ви можете зробити 100 мм, наприклад. Це трошки заморочливіше виходить з підлогами, тому що вам треба от вкладати на рівну поверхню і що робити ось з цим. Але все ж таки в старих нормативах було таке, що по периметру будинку при холодному цоколі ми можемо збільшити товщину утеплення. Тобто такий підхід теж, в принципі, має право бути, і про це не варто забувати. Дякую за ваші лайки, друзі, за ваші коментарі. Я сподіваюся, що мої відповіді вам подобаються, і ви будете заходити кожен вівторок о 7 вечора, от, <laughs> і приймати участь на цих вебінарах.